Процес вишивки на флізеліні, який розчиняється у воді. Демонструємо всі етапи цієї новинки від барвистої вишиванки. Обираємо бажаний орнамент. В асортименті ви знайдете більше двохсот дизайнів, орнаментових, квіткових та тематичних узорів, які ідеально підійдуть для вишивки вишиванок, футболок, шоперів та інших елементів декору. Беремо флізелін та приклеюємо до тканини у бажаному місці. Завдяки клейкій основі утворюється сполука з тканиною та фіксація флізеліну. Для додаткової фіксації ТМ Барвиста Вишиванка рекомендує також обмотати флізелін ниткою по всьому периметру. Це забезпечить стабілізацію елементу під час вишивки та убезпечить від можливого його відклеювання дітьми та будь-ким іншим. Після фіксації приступаємо до вишивки. В комплекті ви знайдете детальну інструкцію, яка стане у нагоді для новачків, а також ключ з рекомендованими номерами чеського бісеру та ниток ді ем сі. При замовленні ви маєте нагоду відразу придбати комплектуючі до свого флізеліну. Процес вишивки флізеліну легкий та захоплюючий, а клітинки узору чіткі та універсальні, адже підходять під вишивку як бісером, так і нитками. А після вишивки найцікавіше. Замочуємо наш виріб у теплій мильній воді та залишаємо на декілька хвилин. Завдяки водорозчинній технології флізелін – один з найзручніших рукодільних товарів, який забезпечить бездоганну вишивку. Легкими механічними рухами, м'якою губкою або руками проводимо по вишивці, щоб флізелін остаточно розчинився і залишилася вишивка на тканині. За необхідності процес замочування можна проводити декілька разів. Напишіть у коментарях, чи вишивали коли-небудь на водорозчинному флізеліні. Якщо бажаєте переглянути каталог, пишіть у коментарях, а для замовлення чекаємо Дірект або за вказаними реквізитами.